Підбираємо шини для гонщика, який буквально тільки вчора приїхав з чергового етапу чемпіонату України. В нього стояли перед цим двадцять шості шини, але він каже, що хочеться менший розмір, щоб було щось подинамічніше, щоб квадроцикл скоріше прискорювався, динамічніше набирав розгон. І він схиляється в сторону двадцять п'ятих, але я кажу, не треба поспішати, тому що зачасту шини різних виробників дуже сильно відрізняються по висоті. І, можливо, не обов'язково брати двадцять п'яті, може двадцять шості, але просто іншого виробника. Давайте я вам наглядно покажу, як можуть відрізнятись двадцять шості шини різних виробників між собою.
Ось у нас дві двадцять шостих шини, я маю на увазі двадцять шостих по висоті. Ось, будь ласка, двадцять шість тут висота і двадцять шість тут висота. Але при цьому дивіться, які вони різні по висоті. Між цією і цією, ну, сантиметрів півтора точно є різниці. Отже, друзі, якщо вам дійсно критично, якщо вам дійсно потрібно дізнатись ту чи іншу висоту шини, якщо дізнатись, як вони в порівнянні з іншими виробниками, наприклад, яка у вас була перед тим і яка буде нова, то краще проконсультуватись із професіоналами, які тримали в руках абсолютно всі шини всіх виробників світу.
У нас дуже часто буває так, що клієнт телефонує і збирався ніби купувати одні шини, але при цьому абсолютно не знаючи їх властивостей. Дуже часто після того, як ми розповідаємо, яка насправді та чи інша шина, ми демонструємо це все на відео, ми знімаємо дуже багато відеооглядів, чого не робить, напевно, ніхто більше в Україні, про квадроциклетні шини, про шини для багі. Дуже часто ми допомагаємо клієнтам зробити правильний вибір саме для їхніх умов експлуатації. Тому спокійно телефонуйте до нас, ми вирішуємо абсолютно всі проблеми, ми відповідаємо на абсолютно всі, навіть самі каверзні запитання.